Ну що ж, шановний ви наш студент Ваганян, перший курс. Хе, в перший же день, точніше в першу ніч, з першого на друге вересня, був помічений в жіночому гуртожитку. Причому не тільки без верхнього, але й без нижнього одягу. Я змушений буду прийняти міри. Штрафую на п'ятдесят гривень. При повторному порушенні на сто гривень. Логіка зрозуміла?
Руслан Іванович, ми з вами серйозні люди. А давайте оформимо абонемент на місяць.
Хм.
Приємно мати справу.
Дуже приємно.